Пройшов процедуру так званої коронації та отримав статус суб'єкта найвищого злочинної ієрархії вора в законі. Повідомлення про нову підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Вчиненні кримінального правопорушення передбачено частиною п'ять статті двісті п'ятдесят п'ять за кваліфікуючими ознаками керівництва структурною частиною злочинної організації та участь в злочинній організації, вчинені особою, яка перебуває у статусі суб'єкта підвищеного злочинного впливу.
За ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частиною першою, другою, третьою статті двісті п'ятдесят п'ятої прим. один, частини першої статті двісті п'ятдесят п'ятої прим. два, частини першої, частини другої статті двісті третьої прим. два, частини другої статті триста дев'ятої Кримінального кодексу.
У ході проведення комплексної роботи з очищення країни від представників криміналітету поліцейські встановили, що вор в законі на прізвисько Лавасогли Батумський створив злочинну організацію, куди увійшли кримінальники з його найближчого оточення для контролю кримінального середовища в Одеській області. Своїх представників він у різний період часу призначив так званими смотрящими за містами Чорноморськ та Ізмаїл, а також у місцях позбавлення волі. Саме вони відповідали за збір та розподіл коштів злочинного общака, давали дозвіл на роботу злочинним групам, кришували незаконний бізнес та організовували злочинні зібрання. У лютому дві тисячі двадцять третього року правоохоронці отримали докази причетності осіб із найвищими званнями в ієрархії кримінального світу до організації та участі у так званій «сходці». Тоді поліцейські провели масштабну спецоперацію, за результатами якої шістьом представникам криміналітету на чолі із підсанкційним вором в законі повідомили підозру. Надалі оперативники Департаменту стратегічних розслідувань спільно з теруправлінням в Одеській області та детективами слідчого управління обласної поліції зібрали докази їхньої причетності ще до ряду злочинів – вимагання, нелегальний гральний бізнес, а також створення та участь у злочинній організації. Тож двадцять дев'ятого — тридцятого вересня були проведені заходи для оголошення сімом кримінальникам нових підозр за кількома статтями Кримінального кодексу України. Вору в законі санкційного списку ер ен бе о на прізвисько Лавасогли Батумський та його довіреній особі, кримінальному авторитетові, заочно повідомили про підозру за створення керівництва злочинною спільнотою або злочинною організацією, а також участь у ній. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Одеська обласна прокуратура.